Що таке флісові фільтри? Для чого вони потрібні і які їх переваги? Флісові, або ще їх називають барабанні фільтри, це фільтри тонкої механічної очистки води. Вони повністю замінюють такі засоби фільтрації, як фільтрувальні носки та синтапон. При цьому виконують свою функцію набагато краще і значно менше часу витрачається на догляд, тому що фільтрувальні носки і синтапон постійно треба прати, чистити, міняти і робити це ледь не щодня. А тут ви раз на декілька тижнів або навіть і місяців замінили рулон і все. Флісові фільтри ще значно зменшують навантаження на ваш скімер. Тобто, якщо ви проєктуєте новий акваріум з флісовим фільтром, ви можете сміливо ставити меншу модель скімера. Барабанні флісові фільтри пішли взагалі з промисловості та великих аквакультурних систем. Британська компанія D D Developments, створивши портативну версію таких фільтрів під назвою ClariSea, першими запровадили моду на флісові фільтри в домашніх морських акваріумах. Інші виробники почали розробляти свої моделі схожими до ClariSea або просто банально їх копіювати. ClariSea – це досить портативні та компактні фільтри. А для великих акваріумних систем деякі виробники, наприклад, німецький Deltec та Royal Exclusive, розробили не дуже компактні і не дуже портативні флісові фільтри. Таке щось середнє між промисловими та компактними версіями. Тому флісові фільтри можна умовно поділити на три категорії. Компактні для систем об'ємом до тисячі двохсот літрів, великі для систем об'ємом від тисячі до десяти тисяч літрів та промислові для систем об'ємом від десяти тонн і вище. Зараз ще з'явились нанофлісові фільтри, але це вже щось зовсім для маніяків. Наш топ. Для акваріумів до трьохсот-чотирьохсот літрів ми рекомендуємо ClariSea ес ка три тисячі. Для акваріумів від трьохсот до тисячі двохсот літрів ClariSea ес ка п'ять тисяч. І для акваріумів більше тисячі двохсот літрів ми рекомендуємо Royal Exclusive Dreambox Compact Rolling Fleece Filter. Дочекайтесь наступних відео, там я зроблю огляд і ClariSea, і Royal Exclusive. Гарних рифів! До нових відео!